Через події в Криму Латвія, Литва та Естонія почали непокоїтися політикою Москви стосовно власних російськомовних жителів. Мовиться про полегшену та прискорену процедуру видачі російських паспортів жителям прибалтійських країн. Потенційними жертвами російської експансії прибалти, захищені парасолею НАТО, не можуть і не хочуть бути. Тому заявам російських чиновників про те, що російський паспорт стане порятунком від злиднів, дають рішучу відсіч. При цьому масово підтримують непорушність українських кордонів та територіальну цілісність нашої держави.
Росія, як історична батьківщина негромадян, підтримує їх, надаючи своє громадянство. Росія гарантує перерахування та індексацію пенсій. Краще отримати гарантовану пенсію для проживання, аніж стати безхатьком. Пан посол часто виступає з хибними твердженнями, які не відповідають його посаді. Це спроба приниження не лише держави Латвія, а й усього ЄС. Гадаю, що Російській Федерації передусім варто подбати про саму себе.